Дорогі друзі, доброго дня, звичайного робочого дня. Кожен день ми робимо приємні кроки, які день від дня не дуже відрізняються. Але сьогодні я хочу сказати, для кого це вся мрія будь-якого зампотилу. Це є для 190-го навчального центру, куди пішли наш проект «Посейдон», де готуються найкращі оператори і найкращі пілоти найкращого стратегічного безпілотного літального апарату комплексу «Посейдон». Це є спеціальний батальйон КДШВ «Тиловий» 170-й, це є 199-й навчальний центр командування десантно-штурмових військ. Отже, сьогодні у нас День десантників. І ми передаємо буржуйки знову і знову. Ми маємо підготувати до морозів теплом наших сердець, зігріти наших воїнів. Ми передаємо вже ставшими звичними аутели, квадрокоптери. Ми передаємо генератори, що в умовах атаки на енергетичні об'єкти є сьогодні необхідними як повітря. Але не тільки це. Ми передаємо пікапи, ті, що обіцяли. Ми передаємо машини швидкої допомоги, і ви дуже скоро зможете побачити, що це не просто привезені із-за кордону в дуже якісному стані автомобілі Ambulance. Це автомобілі, які вже нами проплачені більше 4 мільйонів гривень для ШВЛів, штучної вентиляції легень, для дефібриляторів, для якісного оснащення реанімобілів, які будуть рятувати життя наших воїнів. І за звичаєм у нас десантникам ідуть тентовані дафи, відпрацьовані, технологічні, обслуговані, з новими тентами, з новими кузовами. Ідуть ще дафи, ще швидкі, ще пікапи. І це дуже крута позиція. Ми ще не придумали для неї назви. Поки що вона має таку скучну назву «Банно-прачечний комплекс». Але уявіть собі, прямо на передовій наші батальйони зможуть прийняти гарячий душ, Попрасувати собі одяг, висушити його, приймати всі необхідні процедури і далі з чистими помислами, і з чистим одягом і тілом іти бити ворога. Це, ще раз підкреслюю, ніяка не особлива програма. Це звичайний робочий день багато десятків людей нашої команди. Бо саме їхніми зусиллями це стало можливо. Це звичайний робочий день величезних тисяч людей, які нашій команді справі громад скидають свої важкою працею зароблені гроші. А чому вони скидають саме нам? Дуже просто. Бо вдвічі підвищується ефективність кожної вашої копійки. Бо ваша копійка доповнюється моєю з Мариною копійкою, і ми купуємо за найдешевшими цінами найнеобхідніше для наших Збройних сил. І своїми кроками посилюємо контрнаступ і наближаємо перемогу. Бо саме контрнаступом і перемогою зараз живе країна. Слава Збройним силам України і слава Україні!